Розділ 16.
І підійшли фарисеї та саддукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них.
Ви з вечора кажете: буде погода, червоніє бо небо, а ранком: сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони.
І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них.
Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини.
Вони ж міркували собі й говорили.
Ми ж хлібів не взяли.
А Ісус, знавши те, запитав.
Чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000, і скільки кошів ви зібрали? Ані про 7 хлібів на 4000, і скільки кошиків ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської.
Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав.
За кого народ уважає мене, сина людського?
Вони ж відповіли.
Одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю.
Інші ж за Єремію або за одного з пророків.
Він каже до них.
А ви за кого мене маєте?
А Симон Петро відповів і сказав.
Ти Христос, Син Бога живого.
А Ісус відповів і до нього промовив.
Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі.
Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що Він Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня.
І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати.
Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде.
А він обернувся й промовив Петрові.
Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське.
Промовив тоді Ісус учням своїм.
Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм.
Розділ 17.
А через 6 день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса.
Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатрі. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі.
Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувсь, що казав.
Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся.
А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив.
Уставайте й не бійтесь.
Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав.
Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне.
І запитали його учні, говорячи.
Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти?
А він відповів і сказав.
Ілля, правда, прийде і все приготує, але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них.
Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя.
І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав.
Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується в новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту у воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його.
А Ісус відповів і сказав.
О роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його.
Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали.
Чому ми не могли його вигнати?
А Він їм відповів.
Через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою й постом.
Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус.
Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне.
І тяжко вони зажурились. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали.
Чи не заплатить ваш учитель дидрахми?
Він відказує.
Так.
І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав.
Як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих?
А як той відказав,
Від чужих.
то промовив до нього Ісус.
Тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу і зловиш, візьми і рота відкрий їй, і знайдеш статира, візьми ти його і віддай їм за мене й за себе.
Розділ 18.
Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи.
Хто найбільший у Царстві Небеснім?
Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав.
По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє ймення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині.
Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе. Краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери й кинь від себе. Краще тобі однооким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненої. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні анголи повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 99 незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди й йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі, як поганин і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них.
Петро приступив тоді та запитався його.
Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?
Ісус промовляє до нього.
Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 000 талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі».
Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть цього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів.
Розділ 19.
І сталося, як Ісус закінчив ці слова, то Він вирушив із Галілеї і прибув до країни Юдейської, на той бік Йордану. А за ним ішла безліч народу, і Він уздоровив їх тут. І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його.
Чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої?
А він відповів і сказав.
Чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою?
І сказав.
Покине тому чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом, тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує.
Вони кажуть йому.
А чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати?
Він говорить до них.
То за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб.
Учні говорять йому.
Коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись.
А він їм відказав.
Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби ще матерньої народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить.
Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав.
Пустіть діток, і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким.
І він руки на них поклав та й пішов звідтіля.
І підійшов ось один і до нього сказав.
Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?
Він же йому відказав.
Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді.
Той питає його.
Які саме?
А Ісус відказав.
Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй не.
Розділ І до нього і випробовують запитали його.
Чи дозволено дружину свою відпускати
А він відповів і сказав.
Чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою?
І сказав.
Покине тому чоловік батька й матір.
та й відпускати?
Він говорить до них.
То за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто дружиться з розведеною, той чинить перелюб.
Учні говорять йому.
Коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись.
А він їм відказав.
Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби ще матерньої народили будете до мене, бо Царство Небесне належить таким.
І він руки на них поклав та й пішов звідтіля. І
Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Що від життя, то виконай заповіді.
той питає його.
Які саме?
А Ісус відказав.
Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе.
Говорить до нього юнак.
Це я виконав все. Чого ще бракує мені?
Ісус каже йому.
Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною.
Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням.
По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство ввійти.
Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й сказали.
Хто ж тоді може спастися?
А Ісус позирнув і сказав їм.
Неможливе це людям, та можливе все Богові.
Тоді відізвався Петро та до нього сказав.
От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?
А Ісус відказав їм.
Правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими.
Розділ 20.
Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій й дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години 11-ї, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години 11-ї, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту». А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе. Хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та йди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми».
Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно 12 і на дорозі їм сповістив.
Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його. І поганам його вони видадуть, на наругу та на катування, і на розп'яття.
Але третього дня він воскресне.
Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. А він їй сказав.
Чого хочеш?
Вона каже йому.
Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один.
А Ісус відповів і сказав.
Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?
Вони кажуть йому.
Можемо.
Він говорить до них.
Ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано.
Як почули це десятеро, стали обурюватися на обох тих братів. А Ісус їх покликав і промовив.
Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
Як вони ж з Єрихону виходили, за ними йшов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи.
Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів!
Народ же сварився на них, щоб мовчали, вони ж іще більше кричали, благаючи.
Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів!
Ісус же спинився, покликав їх та й сказав.
Що хочете, щоб я вам зробив?
Вони йому кажуть.
Господи, нехай нам розкриються очі.
І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним.